Певно, для кожної людини в цьому році свято Дня Незалежності воно є особливим, тому що ми його в таких умовах не зустрічали, але ми в першу чергу повинні пам'ятати, що війна вже триває восьмий рік. І в планах імперської Росії, починаючи з 91-го року, а починаючи не з 91-го, напевне, ще з 15-16 століття вони хотіли завжди захопити нашу країну. І я думаю, що поки вона не зупиниться, ми повинні зупинити її самі. Це найголовніше. Що стосується незалежності, то кожен громадянин нашої країни, там, де він перебуває, повинен якісніше на 100% робити свою роботу і наближати нашу перемогу. Оце найголовніше. Виконувати свої посадові обов'язки, виконувати якісно, чесно, сумлінно, любити нашу країну, поважати наших людей і працювати до перемоги. Оскільки я себе не пам'ятаю і все своє життя, я пам'ятаю, що все моє життя пройшло в боротьбі. Мені не приходилося вибирати. І зараз, я думаю, що ми будемо до кінця відстоювати нашу незалежність, тому що тільки незалежна, сильна європейська Україна має право на існування, а не колонія Російської імперії. Ви бачите, що відбувається на Сході зараз. Їм не потрібні наші міста, вони їх стирають артилерією, їм просто потрібно знищити, тому що ми набагато вже відірвалися від них і ментально, і навіть по рівню життя, і по рівню нашої свідомості. І завдяки нашому європейському вибору вони зрозуміли, що потрібно або воювати, або вони залишаться на десятиліття десь позаду нас.
Тобто сумнівів ніколи не було, так? Ви чітко знали?
Сумнівів ніколи не було, я чітко розумів, що це колись відбудеться у історії нашої, тому що історія повторюється, починаючи, як я кажу, з 15, 16, 17 століття, закінчуючи 1917, 18, 19 роками, де була боротьба якраз за вільну Україну. І що відбувалося тоді.
Місто працює, наша команда прикладає максимальні зусилля, щоб жителі міста не відчули некомфортних умов проживання. Зрозуміло, що хто не робить, той не помиляється. І ми стараємося максимально надавати якісні послуги жителям нашого міста. Попереду зрозуміло, що важкий період, опалювальний. Я думаю, що ми пройдемо гідно його, не буде ніяких збоїв, якщо не буде ніяких аварійних ситуацій, які зв'язані з війною. А так, я думаю, що в принципі у нас достатньо великий запас міцності, починаючи від і резервних, і закінчуючи і матеріально-технічними резервами, які ми накопичили в разі якоїсь аварійних ситуацій. У нас є і план А, і план Б, і план С в разі надзвичайних ситуацій, переключення якраз аварійного режиму живлення і котелень, і багато чого іншого. Але наше завдання працювати, працювати і працювати, не зупинятися. Працювати, ви знаєте, все гарно. І працювати легко, і навантаження більше. Єдине, надзвичайно важко ходити на похорони до молодих хлопців, які втратили життя на Україні. Все інше – це дрібниці. Оце найголовніше. Хотілося, щоб цього не було. І хотілося, щоб навантаження було ще більше вдвічі, але щоб не гинули хлопці. Оце найголовніше. Я хотів би в першу чергу подякувати жителям нашого міста за те, що місто згуртувалося, об'єдналося, і місто фактично стало таким важливим транспортним хабом по прийому тимчасово переміщених осіб. Та я розумію, що, можливо, комусь некомфортно, друзі, але ми на сьогоднішній день в кращих умовах, чим вони, чим наші громадяни зі Сходу. Ми набагато в кращих умовах. І я дякую вам за вашу щирість, за відданість, десятки волонтерських хабів, які створені, тисячі людей, які допомагають щоденно фронту, сотні людей, які щоденною своєю працею роблять нашу перемогу, і тисячі тих пенсіонерів, які віддають останнє. І максимально хотілося, щоб Черкаси дійсно тримали цю марку до останнього. Хотілося б, ви знаєте, згадати класика нашої української літератури Ліну Костенко і її вірш Який якраз найбільше, напевно, слугує до сьогоднішнього часу. Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Ото нам так і важко через це. Дорогі мої черкащани, шановні українці, шановні гості, святом незалежності, пам'ятайте, що ми переможемо.